Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про трансфери Дніпра один, який очищує свій склад, цікаві трансфери новачків У П Л, хто все ж таки очолить Шахтар та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Донецький Шахтар продовжує працювати над тим, щоб закрити питання стосовно нового головного тренера. Як повідомляє Ігор Бурбас, Франческо Фаріолі прийняв умову Шахтаря і готовий очолити команду, але його родина проти того, щоб він їхав працювати у країну, яка знаходиться у стані війни. Тому зараз триває етап вмовлення і надання гарантій безпеки. Якщо не подіє, тоді інші кандидати, найбільш реальний серед яких Патрік Ван Леувен. З ним теж вже попередньо обговорена можлива співпраця. Якщо ж у Шахтаря не вдасться підписати італійця і вони підпишуть контракт з Ван Леувеном, то Зоря начебто вже знайшла новий варіант. За інформацією журналіста Ендрю Тодоса, є високі шанси, що новим головним тренером Зорі може стати Олександр Бабич. Наразі переговори тривають. І єдине, що хочеться додати до цієї новини, це щоб у Шахтаря вдалося вмовити італійця очолити їхній клуб. Ну а Патрік Ван Леувен залишиться у Зорі, щоб Бабич не очолював Зорю. СК Дніпро один на своєму сайті оголосив про відход семи футболістів, більшість з яких легіонери. Більше не виступатимуть за спортклубівців Валерій Лучкевич, голкіпер Владислав Рибак, костаріканський захисник Рональд Матаріта, бразильські оборонці Габріель Гомес Ферейра та Хайнер, бразильський вінгер Пеглоу та півзахисник В'ячеслав Танковський. Останні троє в СК Дніпро один перебували на правах оренди. Насправді з тих гравців, які залишили СК Дніпро один, можна було б залишити Пеглоу. Він непогано зіграв цієї весни і він показав, що він може грати ще краще. Але, напевно, Дніпро один вирішив не викупати його контракт через те, що він може отримати тривалу дискваліфікацію близько десяти матчів. І з одного боку дуже логічне рішення не купляти гравця за шістсот тисяч євро, який пропустить десять матчів у чемпіонаті України. Але з іншого боку, дуже рідко зустрінеш такого гравця, в якого є непоганий потенціал, і своєю грою він показав, що дуже талановитий гравець. До того ж, варто відмітити, що Дніпро один буде грати у Єврокубках, а це означає, що дискваліфікація на Єврокубки не буде розповсюджуватися і він там зможе зіграти. А Дніпро один як мінімум у Єврокубках зіграє шість матчів. Але я думаю, що Дніпро один зробив саме так через те, що вони знають характер Пеглоу і розуміють, що він може це знову повторити і отримати якусь тривалу дискваліфікацію, а тому просто немає сенсу з ним будувати команду.
У той самий час ес ка Дніпро один цікавиться захисником Ворскли Василем Кравцем. Про це повідомляє сайт еф ка дніпро крапка ком. Наразі сторони ведуть переговори. Футболіст може зіграти на позиції лівого та центрального захисника. Нагадаю, що навесні вже була інформація, що захисником Ворскли цікавиться один з лідерів чемпіонату України. І я тоді казав, що це Дніпро один. І це було тоді дуже логічно, та й навіть зараз, тому що у Шахтаря є ліві захисники, це є Михайличенко, а також є Матвієнко та Ракицький, які також можуть зіграти зліва. Львівські Карпати, які очолив Мирон Маркевич, цього літа повністю змінять склад своєї команди. По-перше, леви вже визначилися із гравцями, яким більше немає місця в Карпатах. Таких виявилося аж п'ятнадцять, повідомляє офіційний сайт клубу. Львів'яни не продовжили орендні угоди з Горбуновим, Бобко, Хобленко, Книшем та Тлумаком. Крім того, команду покинуло ще десять гравців: Дуць, Приймак, Тарануха, Льопка, Болденков, Махнєв, Лень, Климець та брати Когути. Але у той самий час, як повідомляє «Спортивка», Карпати підписали одразу трьох гравців «Металіста» та одного виконавця з «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Гравцями львівського клубу стали захисник Богдан Порох, півзахисники Єгор Картушов та Єгор Демченко, а також Андрій Ременюк. Всі ці футболісти вже уклали контракти з Карпатами. Крім того, зелено-білі посилили свій склад легіонером з Бразилії. Ім'я та ігрове амплуа новачка не розголошується, чекаючи офіційної презентації. Також у склад Мирона Маркевича може перейти відносно зірковий українець, півзахисник Валерій Лучкевич. Про це повідомляє Футбол двадцять чотири. двадцятисемирічний футболіст напередодні покинув ес ка Дніпро один і став вільним агентом. Головний тренер левів Мирон Маркевич добре знає можливості гравця ще з часів співпраці у Дніпрі. Взагалі складно повірити, що гравець Дніпро один може прийти до команди першої ліги, але враховуючи, що у Карпат є Мирон Маркевич, який має дуже високий авторитет, то за його допомогою Карпати можуть запросити будь-якого футболіста. Але також важливо і запропонувати фінансові умови. Але це ще не все, що стосується комплектації клубу, бо львів'яни планують підписати ще одного помічника тренера. За інформацією Sport точка ю а, ще одним помічником Мирона Маркевича став його син Остап, який останнім часом очолював польську команду «Радуня». Раніше Маркевич-молодший вважався одним із кандидатів на посаду головного тренера Вереса, але рівненський клуб очолив Сергій Лавриненко. До речі, що стосується гравців «Металіста», які переходять до складу Карпат, то це не єдині гравці харків'ян, які можуть залишити клуб. Нападник Максим Прядун переходить в Черкаське ел ен зе. За інформацією спортивного директора клубу Євгена Тарасенка, черкаський клуб підсилив свій склад гравцем «Металіста». І за таким самим напрямком може піти і інший гравець «Металіста» Євген Підлепенець, який другу частину сезону провів в оренді за Дніпро один. Нагадаю, що «Металіст», який буде грати у першій лізі, здебільшого планує використовувати свою молодь.
Гравець Луганської «Зорі» Євген Шахов, у якого завершується контракт тридцятого червня, цікавий одразу декільком клубам У П Л. Як стало відомо «Спорт-Арена», півзахисник «Зорі» увійшов до сфери інтересів Олександрії та Полісся. В цьому сезоні Шахов провів за «Зорю» сімнадцять матчів У П Л, в яких відзначився чотирма голами та чотирма асистами. І, на мою думку, цей трансфер був би більш кориснішим, якщо б Шахов перейшов би до Полісся, тому що це відносно новий клуб, який вперше потрапив до У П Л, і, звичайно, що їм потрібен досвідчений гравець. А ось для Олександрії та Ротаня, які фактично будують нову команду, я вважаю, що треба шукати більш молодого гравця на перспективу. Ну а Шахов, напевно, обере Полісся, тому що Буткевич може запропонувати більше грошей. До того ж, різниці між Полісся та Олександрією зараз немає, тому що олександрійці не грають у Єврокубках, ну а обидва клуби і той, і той грають у У П Л. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!